Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. А хочете, я вам спрогнозую, який наступний крок у дискредитації Залужного планує зараз Крапщевтік. Пише Карл Волох: військову поразку, не глобальну, що знищить і його самого, а тактичного типу здачі Авдіївки. Для цього достатньо непомітно притримати частину зброї, амуніції, поповнення, що наразі відбувається, а потім звинуватити у невдачі Залужного. Натяк на що ви сьогодні чули, чекаю від нього перемоги. Життя воїнів тут розмінна карта. Головне прибрати з дороги до мети другого президентства ненависного потенційного конкурента, пише Карл Волох. В той же час Юрій Бутусов пише: Авдіївку здають через бездіяльність та імпотенцію ставки верховного головнокомандувача. З 1 жовтня російська армія вже 2,5 місяці безперервно штурмує Авдіївку. За цей самий час верховний головнокомандувач Володимир Зеленський 10 разів оголошував проведення ставки по Авдіївці. А ось який коефіцієнт корисної дії від цих засідань. За цей самий час, за 76 діб, одна з бригад, яка веде безперервні бої на напрямку головного удару противника в Авдіївці, отримала від держави такі дрони основних типів: FPV дронів до 700, Mavic 3 18, Mavic 3 T6, Autel 4T 70. Усі ці дрони вже дуже давно використані за призначенням. Зараз бригада воює на волонтерських дронах, тому що денна витрата Mavic 3 становить до 10 дронів, а денна витрата FPV становить до 60 дронів. А наступ росіян продовжується. Ок, ми не робимо досі ні снаряди, ні міни, але ж ми можемо частково їх замінити дронами. Вони є на ринку. Чому ж держава їх не постачає у адекватній кількості? Я не міністр, не президент, не Укроборонпром і не голова офісу президента, але завдяки донатам читачів та глядачів на мій фонд за цей рік Цензорнет поставив на фронт невелику відносну партію FPV-дронів, дикі шершні 1100 дронів. Як виявилося, це більше, ніж держава здатна поставити на напрямку головного удару в Авдіївку. У мене питання: навіщо президент Зеленський робить заяви, ніби він опікується обстановкою в Авдіївці, ніби він щось робить для порятунку міста? Якщо коефіцієнт корисної дії Зеленського за 2,5 місяці засідань та відосиків 700 FPV вартістю 280 тисяч доларів, що ви там на ставці обговорюєте? Не знаєте, пане президенте, де взяти гроші на дрони, то й запитайте на ставці усіх присутніх. Запитайте Єрмака. Андрію, ми поставили дронів на напрямок головного удару ворога в Авдіївку на суму меншу у 120 разів, ніж утримання телемарафону, який нас піарить. Давай зекономимо у цьому місяці на марафоні, і тоді купимо 10 тисяч FPV дронів. Або запитайте Татарова. Олеже, ми поставили дронів в Авдіївку на суму у 4 рази меншу, ніж коштує твоя нова вілла у Конча-Заспі. За закриття кримінальних справ та віджими будівельних компаній ти вже давно став мультимільярдером, купи хоча б 1000 мавіків. Або запитайте Шурму: Ростиславе, твоя родина торгує електрикою з росіянами, давай ти на усі ці гроші купиш дрони в Авдіївку. Ви ж отримали у рази більше, ніж ми поставили дронів. Або подзвоніть Шефіру, і хай він з ваших спільних офшорних компаній перерахує частку тих 40 мільйонів доларів, які Коломойський вивів з Привата на 95-й квартал. Ось тоді ставка верховного головнокомандувача буде мати якийсь результат. А поки ви, пане президенте, не здатні знайти дрони та поповнення для Авдіївки, припиніть ці безвідповідальні балачки. Вам дана влада для ухвалення рішень, і ви несете відповідальність, щоб наша армія не героїчно вмирала, героїчно вбивала ворога та змогла захистити наші міста. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.